Першим, хто заговорив про необхідність впровадження адміністративної реформи в Україні, був Леонід Кравчук. Він і очолив спеціальну комісію, яка вивчала це питання. Відповідно, цю тему винесли на обговорення і стало очевидно, що села не можуть існувати в таких умовах, які для них створюють. Але тоді ніяких змін не відбулося. Цього року знов заговорили про адмінреформу. Проте на сьогодні, за словами фахівців, чіткої концепції ще немає, тобто будь-яка конкретика відсутня.
Спершу треба розмежувати компетенції місцевих виконавчих адміністрацій органів державної влади на місцях в регіонах і, і нижче, і е, органів місцевого самоврядування і представницької влади на місцях. Потім, відповідно, визначивши їхні функції, треба визначити, який обсяг повноважень потребує яких коштів, і, відповідно, визначитися з податковою і фінансовою базою їх діяльності.
Адмінреформа в Україні стартувала з децентралізації влади, кажуть експерти, і вже найближчим часом регіони отримують можливість розвиватися, приймати рішення на місцевому рівні, управляти охороною здоров'я, комунальним господарством, освітою і гуманітарною сферою. І при цьому зміниться структура влади.
Від цієї реформи люди повинні отримати покращення послуг. Тобто влада створена, влада існує для того, щоб надавати послуги людям. І от зрозуміло, що люди не задоволені тими послугами, які вони отримують в конкретному регіоні і в країні загалом. І результатом цієї реформи, якщо вона дійсно буде, буде покращення надання послуг. Тобто люди будуть дійсно задоволені своєю владою.
Суспільство вже давно готове до змін, оскільки всі реформи зводяться до того, щоб зробити владу ефективною, підзвітною, чесною, яка підкоряється закону. Найбільш вдалою і завершеною вважається польська адмінреформа, адже в ній, за словами експертів, чітко визначені управлінські, фіскальні, економічні важелі і до того ж прогнозований сценарій розвитку всіх територій.
Польська реформа визнана найкращою серед країн Центральної і Східної Європи. Є на що нам рівнятися, але для цього треба чітка воля, в тому числі політичних акторів наших внутрішніх. І саме головне, треба розуміння громадянського суспільства, тому що зводити, ще раз кажу, все це до переміщення, грубо кажучи, із обласної адміністрації в апарат обласної ради, чи районної адміністрації районну раду, чи перекроювання лише адміністративно-територіальних меж – це неправильно.
Провести адмінреформу в умовах війни буде досить складно, кажуть фахівці, адже навіть у мирний час цей процес проходив непросто.
Коли нормальна ситуація, то суспільство знаходиться в такій сплячці, і його важче розворушити. А зараз після цих подій суспільство розворушене. І є така спокуса в наших керівників, ну, в принципі, це правильно, використати це піднесення для того, щоб зробити кілька справ зразу. Тобто перемогти ворога і, під, як кажуть, під цим соусом і зробити кілька реформ, поки населення, поки громадськість, ну, знов, знов не впала в сплячку.
І лише після проведення адмінреформи можна впровадити адміністративно-територіальну, запевняють експерти. Українські села будуть укрупнювати, тобто ліквідовувати сільські ради у менших населених пунктах і підпорядковувати їх більшим. А Чернівецька область, відповідно до нових корективів, буде поділена на два райони – Чернівецький і Кельменецький. Наразі на Bukovina їх налічується одинадцять. Та чи допоможуть ці зміни покращити рівень життя у селах, покаже лише час. Наталя Гатеж, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.